Привіт усім!
Привіт усім! Мене звати Оля, і сьогодні я знімаю тег «Хто із нас» зі своєю троюрідною сестрою Андріаною. Давайте почнемо.
Перше питання. Хто з вас більше любить солодощі? Друге питання. Хто з вас розумніший?
Єдиноголосно.
Хто з вас гарніший?
Ну, ти, ти так вон мала показати. Ну, ну ладно, ну вже не со... Як там? Не егоїзм, не самолюбія.
Правда.
Хто з вас більше любить гуляти? Що ти мене б'єш?
Одноголосно.
Е, хто з вас частіше сидить в Ютуб?
Ну, то зразу ясно. Ютуб чи Ютуб. Яка різниця?
То це вже шосте питання. Хто з вас краще готує?
Е, вона мені допомагає.
Майже самолюбія.
Хто з вас частіше п'є чай?
Я його п'ю шість разів на день.
А я майже взагалі не п'ю.
Е, хто з вас має більше енергії?
То сто відсотків. Я вам точно, я, я, я вам так чесно.
Я вам теж просто презентую. Вона все вдома сидить.
Та то взагалі скаче, вона прийде, поскаче на мені. Угу.
Це неправда.
Та дальше.
Хто з вас?
О, ну добре, давай.
Хто з вас надовше затримує повітря?
Ну, а цього ми не знаємо.
І я.
Ми ще цього не знаємо.
А я говорю, що я.
Ми зараз будемо визначати і подивимося. Добре, тут типу була твоя ставка. На.
Раз.
А на що нам взагалі час?
Ой.
Технічна проблема. Ой.
Давайте. На раз, два, три затримайте. Раз, два,
Може, краще хто довше не кліпає.
три. Час іде. За це хтось зарже.
Добре.
Ти мусила то говорити.
Це було отак.
Ти мусила то говорити.
Наступне питання. Це, напевно, останнє. Але ні, ми ще у нас буде додаткове.
Наступне. Наступне питання, і воно майже останнє, звучить так. Хто з вас більше любить музику?
Протилежність у всьому.
Ем,
Майже.
<laughs> наші е, думки, ну як там, розбіглися, коротше.
Вона весь, вона весь час сидить в навушниках, я весь час музику співаю.
Вона. А, музику співає. Вона завжди співає.
Та співає, та слухає.
Вона завжди співає, то її не зупиниш там. І я придумала, от, поки ми знімали тільки що, я придумала ще одне додаткове завдання, хто з нас довше не буде кліпати.
Хоч кричи.
Е, напевно, так вийде так само, хто більше затримує повітря, ми просто почнемо ржати.
О.
Ні, от тепер.
Давай.
А як я буду за двома дивитись?
От, наприклад, от я, я впевнена, що я програю.
Ну я просто. Ну, ну добре.
Ну, давай, давай.
Раз, два, три. Як вони нас будуть бачити?
От коли ви закриваєте, то ви ще більше будете кліпати. Якщо не, не закривати очі, а і зразу та якби то.
Ай,
А, мені щось так зразу запекло, але вона програла.
мені теж, я ж вам говорила.
Все, я в цьому конкурсі виграла. Якщо ви... Ну, на цьому ми закінчуємо це відео. Якщо ви хочете бачити більше відео... А, ну тут ще одна сестра. Ну, якщо ви хочете бачити більше відео з моїми двома сестрами, ставте пальчики вверх. Також підписуйтеся на мій канал. Е, пишіть...
І не мій.
А, ну добре, ще на її можете підписатися, я там ссылочку лишу.
Там чотири відео.
Е... <laughs> І пишіть свої коментарі, свої враження. І на цьому все. Я бажаю вам удачі, частіше усміхайтесь і все буде кльово.
Па-па!
Па-па!
Па-па!